Громада, що ви?
Нічого.
Нічого, що нічого? Які стеки?
Такі робочі, робочі. триста тисяч.
Стісняється. Тарасик, що там?
два мільйони двісті.
два мільйони двісті? Хорош, хорош, хорош. Ну що, непогано. Завтра будемо забирати гроші, правильно, хлопці? Рінат, привіт.
Привіт.
Е, зараз перерва в мейн-евенті. Е, ти вже попав в І Т М. Як для тебе складається турнір?
Дуже добре. Е, перші три дня взагалі. Е, і складалось, і грав е, добре. А і зараз, е, скільки ми зграли? Два, два левела, да? І зараз так, стек потрішку спадає, але е, стіл дуже гарний, будемо працювати. По результатам не дуже, але грою задоволений. Е, то взагалі все добре, але результати не дуже.
Е, по відчуттям, по життю, по грі.
Да, ну треба сюди їхати, звісно, по грі. Е, ну, може, очікування були, що тут вообще, знаєш, е, море, ріки меду і шоколаду. Насправді не так. У мене прям рідко попадалися супер-супер відверті е, е, фіши. <laughs> Але загалом, да, поле топ.
Угу.
В Європі вже такого не зустріти. Кількість гравців.
А ріги американські з європейськими від, від, ну, відрізняються один від одного?
Е, ну, я от реально скільки, тридцять, тридцять турнірів зіграв. Ну, очевидно, у американців е, технічно слабіше вся сторона, але я ж паспорти не усіх перевіряв, знаєш, за столом.
Угу.
В принципі, да, американці загалом е, в цій штуці програють, але, можливо, вони, знаєш, по телсах сильніші. Тому,
Ну, я, я замітив, що вони награш в таких турнірах більше, і вони знають, ну, вони привикли такі марафони грати. Бо є європейцям складно, скажімо так.
да, да.
Ми не, ну, у нас немає таких турнірів, які йдуть по п'ять, по шість, по сім днів.
Да, ну, в принципі, півтора місяця катати, от такого в Європі немає. Ти їдеш на Є П Т якісь два тижні, десять днів.
Угу. Угу. А тут в одному місці ти можеш зіграти дистанцію там за рік, правильно? Тих турнірів, які ти можеш в Європі зіграти.
Коротше, в Америку треба їздити, аби віза була і гроші, і бажання, і сили.
Понятно.
<laughs> І ще десять пунктів.
І що ти побажаєш наступним поколінням?
Наступним поколінням таке складне питання.
Ну що, складне питання, що? Що їм треба робити для того, щоб реалізу...
Удачі я побажаю.
реалізувати себе тут?
Тут нашим а,
Да, майбутнім збірникам, да.
збірникам, поки є можливість нарощити банкрол, бо сюди приїде, приїдете, прийдеться багато <laughs> його залишити, якщо не пощастить. Але якщо пощастить, тут можна прям ікси наробити, як на біткоїні в дві тисячі тринадцятому.
Да. Раджу подивитися фільм «Нігряно», коли він там літав у Вегас скільки разів? п'ять чи шість, <laughs> щоб зачепитись. <laughs>
Да, да, да. Ну, дистанція всім поверне, аби ви грали гарно, тому старайтесь грати гарно.
Да, і попадати в збірну, проходити через чемпіонат України.
Попадати в збірну обов'язково. Коли там, Ярик, наступний етап останній, заключний?
Mm.
Бо я хочу відіграти.
Е, наступний етап буде в вересні, третій етап. Це вже заключний. Ну і ще будуть інші прояви, через які можна теж буде потрапити. Але чемпіонат України буде у вересні. Ну що, запакували? Щось треба поробити трошки. Ну що, в цілому я задоволений сьогоднішньою грою. З сорока, з тридцяти дев'яти п'ятсот розкрутилося, були гарні столи. Класно е, кататися рігами. Гаріку дякую. Розказав <laughs> те, що треба було знати.
Як справи?
Дениска е, пакується. Дениска, як, як так? Як взагалі день? От розкажи, що в тебе?
День чудовий, стек гірше, ніж розпочинав.
Так.
Тобто, об'єктивно кажучи, що я не пам'ятаю, скільки мене було, мені наче було щось. Коротше, було більше. Але я в дні п'ять.
Да.
Тобто я врожаю дні п'ять і, в принципі, зараз піду і з'їм якийсь салат. Це чудово. Бережіть себе, мийте руки і вдягайте шляпу. <laughs>
Да, це красиво. Все, вже трошечки всі втомилися.
Та трошечки так, трошечки ще четвертий третій день ми граємо поспіль по дванадцять годин.
На... Трошечки втомилися. А ти розумієш, що, що ще стільки ж грати, ще чотири дні як мінімум треба грати його. Тому, ну що, good luck.
So. Е, нехай щастить.
Костя, привіт.
Привіт.
Що ти, як ти?
Все добре.
Все добре, почали вже, да?
Так, почали. Поки стіл такий собі середній.
Я бачу, там за столом у тебе ще один представник України Назар Бугаєв.
Так, так.
Знаєш його, да?
Знаю, так.
Ну що, готові розривати стіл?
Готово. Ну,
Ну все, давайте тоді, удачі.
дякую. Удачі.
Ну розкажіть, що ви, як ви награли, ну що це таке?
Щось награли.
Щось фіналки, фіналки немає близько, щось
Да, ду- ду- була близько, але вилетів на баблі фіналки. Ну, одинадцятим вилетів, да.
одинадцятим, да?
Запушив четвірочки, там десятки знайшли, десять блайндів. Ну,
Ну, да, звісно, нафіг.
я був найкоротшим, тому нема про що жаліти.
А як відчуття? Що? В main вже сьогодні чи завтра?
Ні, ну, ну, у мене був план, е, мінімальний був план в топ п'ятдесят зайти, вийшло одинадцять, тому за, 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 за.
О, це взагалі, то есть, как би ти ікс п'ять від твого плану зробив, ти розумієш?
Да. Мінімальний план виконали і трошки покращили. Хотілося б на фіналочку, але наступного разу ще є що грати.
А коли на main event?
Main event вже був.
А, вже був?
Вже був.
А, ну да. Ну нічого, зато тут трошечки віддало, скажімо так. Впереді ще є турніри.
Да, да, нормально. Ще, ще є що грати, ще, ще попадемо на фінал.
Да. Все, давайте ще.
Добре, добре, дякую.
В п'ятий день пройшли, в п'ятий день е, трошечки втомилися, була одна роздача, яка мене трошки поплавала, я там сам себе за вельюбетив, фул-фул, міг надкоїти, кинув грати, пішов відпочивати за шістнадцять хвилин до перерви. Мені тридцять шість хвилин потрібно було для того, щоб зібрати, <laughs> зібратися. То, да, да, да.
Зібратись і, і, і зібрати стек в три мільйони потім.
Да, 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 да. Е, потім нас після перерви пересадили, але до цього за цим столом я встиг ще мільйон відкусити там у опонентів, які приходили. Ну, зайшло два рази, що, що скажеш. Але в одній роздачі мені вже сказали, що я не оптимально зіграв. В останній міг більше виграти, але не виграв. Ну і присадили за новий стіл, на новому столі там з чіплідером трошки позмагався. Дав йому пробліфувати. Е, В піку було три мільйони триста, але запакував два триста. Е, ну що, програв. Е, Добре, що є фішки. От можна програвати, але коли фішок нема, то вже печалька. Але е, от йде так все непогано. Там, де ми помиляємось, є перевага в фішках, тому ми віддаємо, а там, де, е, ну і тому е, наше турнірне життя зберігається. Е, якщо не помилятись, то все ок. Головне, е, що треба відпочивати, відпочивати. Концентрація. В кінці, от я сам собі поплавав трошечки.